5 травня у Слов'янську відбувся другий легкоатлетичний марафон під назвою «За рівні права». В ньому взяли участь не тільки любителі бігу, але й люди з обмеженими фізичними можливостями. Подолати серйозну дистанцію у 30 кілометрів приїхало більше 70 учасників з різних областей України.
Это, наверное, будет самый лучший образец и урок того, как можно, во-первых, приобщиться к здоровому образу жизни, и второе, как можно преодолеть себя и победить все трудности, которые приходят к тебе в жизни.
Міні-марафон традиційно проходив під патронатом слов'янського міського голови Валентина Рибачука і був приурочений до Міжнародного дня захисту прав інвалідів. Як зазначили організатори, керівники спортклубу «Марафон» та товариства інвалідів «Оберіг», в цьому році забіг був більш масштабним та представницьким. Одних тільки інвалідів-візочників приймало участь більше 30 чоловік. Стартували спортсмени з гори Артема, що в Святогірську, та, подолавши шлях через Сидорове, Маяки, Комбікормовий, Північний, фінішували на центральній площі Слов'янська.
Забраться на Сидоровскую горку и маяки там очень-очень тяжело, и даже для здорового человека. А все ж привыкли ездить на авто, на мотоциклах, а здесь пришлось преодолевать именно пешком, так сказать, бегом.
Ну, я вот буду говорить за инвалида. Вы видели, сколько сегодня было инвалидов на колясках? И, ну, удивительно, но там люди, мы не вкладываемся во время. То есть сзади идет автобус, люди отказываются садиться в автобус, ехать. Все хотят пройти эту дистанцию сами. Так что инвалиды — это не слабый пол, так сказать.
В даному марафоні приймали участь спортсмени різних вікових категорій з різними фізичними можливостями. Наймолодшому учаснику забігу виповнилося 13, найстаршою була дончанка Тамара Тимченко, її вік 84 роки. Першими до фінішу прийшли спортсмени з Краматорську та Кривого Рогу.
Ну, конечно, тяжелая дистанция. Ну, все-таки тяжело было, ну, при помощи этих, как говорится, рук, хоть и не тяжело, но мы достигли своего, как говорится, доехали сюда до места. Да.
Вы каждый год участвуете?
Да, в том году тоже мы участвовали. Ну, в том году на рычажках тяжело очень. Это велоприводом. Не всех велоприводы есть. Если были велоприводы, чтобы участвовать. Просто нет таких колясок у многих. Больше бы участвовало ребят просто вот.
Это первый раз для меня такая местность горная. Тяжеловато было, конечно. После зимы тяжело, без тренировок. Но ничего, берем.
Я не ожидал, что второе место займу, потому что тут крепкие пацаны есть. И, ну, чуть-чуть тяжело, правда, было.
Я такое расстояние никогда не ездил.
Для вас рекорд.
Рекорд. Ну, самое больше я ездил, ну, 14 километров.
Головною метою учасників легкоатлетичного пробігу було довести здатність людей з обмеженими фізичними можливостями бути активними та спроможними до великих подолань та перемог. Однак ще одна з головних причин, за якою інваліди збираються та проводять подібні акції, це дефіцит спеціального обладнання. Сьогодні дістати візок з велоприводом інваліду досить проблематично, і зависока ціна не єдина тому перепона.
Нас желающих инвалидов поехать больше, чем здесь участвовало, но у нас просто не на чем ездить. Вот такие коляски, которые выпускает наш запорожский завод, он проиграл тендер, не, он стоит, завод практически сейчас стоит. Поэтому люди очень хотят получить хотя бы такие коляски, но не могут.
А ще подолати довелося фінансові та житлові проблеми, адже за 2000 гривень, якими інваліди збагатилися за рахунок людських пожертв, були організовані і харчування, і розселення.
Тут организация маршрута, ГАИ, медицинская помощь. Как деньгами у нас помощи нету, ниоткуда, так сказать. Мы просим там, там чуть-чуть, чтоб немножко помогли.
На площі для гостей та жителів міста був організований концерт за участю танцювальних та вокальних колективів, а також танцюристів-візочників. Всі учасники марафону були нагороджені керамічними медалями, спеціально виготовленими до заходу, дипломами та караваями.